Я в шоці від деяких коментарів під такими відео, де є фізичне насилля, наприклад, по відношенню до жінки. І от запитують так в коментарях, а що вона зробила, бо просто ж так не б'ють. Алло, ви про що взагалі? Що б вона не зробила, що б вона не сказала, ви не маєте права на фізичне насилля. На що ви маєте право, якщо по відношенню до вас, ну, якесь не таке ставлення, яке ви очікували, якесь негідне ставлення, так? Щось не те сказали, щось не те зробили. Ви можете розвернутися, піти, ви можете подати на розлучення, ви можете роз'їхатися, ну, тобто багато чого можете, ось на це ви маєте право. Інша людина, до якої застосовується фізичне насилля, вона має право звернутися у відповідні структури для того, щоб вони допомогли розібратися у вашій ситуації. І там не будуть працювати аргументи, що вона на мене не так подивилася.